Навіть у темні часи гей-новини – твій промінчик надії. Залишайся з нами, ми починаємо. Трамп не встиг зайти у Білий дім, а вже робить гучні заяви. Американський президент вкотре повторив свою трансфобну риторику. Але цього разу він хоче закріпити її вже на державному рівні. Про це він заявив під час інавгурації.
Починаючи від сьогодні, в офіційній політиці штатів буде лише два гендери – чоловічий і жіночий. Я підпишу указ вже цього тижня.
Слова Дональда Трампа суперечать сучасному погляду науки навіть на біологічну стать. Крім жіночої та чоловічої, існують інтерсекс-варіації, тобто на гормональному або хромосомному рівнях. Що вже тоді говорити про гендер, який є соціальним конструктом. На розуміння, що таке жіноче або чоловіче, впливають культурний, історичний, політичний або економічні контексти. Кожна людина має право обирати свою гендерну ідентичність.
Одразу після заяв Трампа ще один український депутат виступив проти цивільних партнерств. Це слуга народу Ігор Фріс.
У США існують лише дві статі – чоловіча та жіноча, заявив Трамп. Це, на мою думку, не потребувало доведення ніде й ніколи. Сподіваюся, що закон про цивільні партнерства більше не буде на порядку денному. Якщо комусь потрібна консультація щодо шлюбного контракту між чоловіком та жінкою, завжди буду радий допомогти. Народний депутат Ігор Фріс на Фейсбуці.
Політика Сполучених Штатів задає тренд по всьому світу. Як бачимо, деякі народні депутати вже почали мішати докупи цивільні партнерства в Україні і гендери в Сполучених Штатах. Тому варто приготуватися до того, що боротися за свої права доведеться ще дужче, і це буде ще складніше.
Українська вірянка звернулася до американського суду. Вона вимагає заборонити ел ге бе те-книжки. Світлана Роман переїхала до округу Монтгомері, штат Алабама. Вона вимагає, щоб у школі її сина заборонили деякі книжки. Зокрема, «Pride Puppy» про цуценятко, яке загубилося на марші рівності, а також «Jacob's Room to Choose» про двох транс-школярів. Верховний суд почне слухання справи у найближчі місяці.
Саме ця ситуація дуже схожа із книгою чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту. Там книги спалювали для того, щоб суспільство залишалося неосвіченим і ним легко було управляти. Особливо важливим я вважаю читати книги про різних людей саме підліткам, тому що це допомагає їм формувати думку про те, що люди можуть відрізнятися, але це не робить їх кращими чи гіршими від інших.
У британському Бірмінгемі викрили групу гомофобів. Вони нападали на геїв та обкрадали їх. Банда зареєструвалася у гей-додатку Гріндер та писала хлопцям, а під час зустрічей била їх, викрадала та вимагала віддати усі гроші. Поліція арештувала гомофобів та розслідувала справу як злочин на ґрунті ненависті. Тепер суд відправив їх до в'язниці на строки від дванадцяти до сімнадцяти років.
На жаль, в Україні досі немає належного покарання за злочини на ґрунті ненависті. Законопроєкт п'ятдесят чотири вісімдесят вісім досі лежить у парламентській шухляді.
Під цим відео я залишу посилання на нашу монобанку. Будь-яка сума, навіть найменша, дуже допоможе гей-новинам. А поки продовжуємо. Сезон нагород у розпалі. Цього разу стали відомі номінації на Dorian Awards. Це премія, яку присуджують ЛГБТ-критики та критикині. Найбільше номінацій, а саме дев'ять, у стрічки «Я бачив сяйво телевізора». Це психологічна драма про двох підлітків, яких об'єднав серіал. Після того, як дівчина зникає, хлопець має її знайти. Сім номінацій має фільм жахів «Субстанція» про жінку, яка хоче бути вічно молодою та вирішує вколоти собі інноваційний препарат. Шість номінацій має спортивна драма «Суперники» про любовний трикутник на тенісному полі. Хто переміг, ми дізнаємося вже тринадцятого лютого. Просто зараз постав лайк під цим відео, і тоді його побачить ще більше людей. А далі до статистики. шістдесят відсотків стільки ВІЛ-позитивних людей дізнаються про свій діагноз вже на пізній стадії. Це дані Міністерства охорони здоров'я. Там кажуть, багато людей досі тестуються іноді або зовсім цього не роблять. Через це лікувати хворобу після виявлення стає важче. Тест на ВІЛ варто робити раз на півроку.
В описі під цим відео ти можеш знайти інтерактивну мапу. Там будуть найближчі до тебе пункти тестування на ВІЛ. Не барися, адже краще почати дві тисячі двадцять п'ятий рік, знаючи свій статус.
Найкращий спосіб підтримати гей-новини – це оформити спонсорство на Ютубі. За тридцять п'ять гривень на місяць твоє ім'я з'явиться у цьому віконечку, а за п'ятдесят гривень ти зможеш дивитися наш контент ще до офіційної прем'єри. І на цьому все. Я дякую всім військовим, які захищають Україну. І побачимося наступного тижня.